Привіт! I'm Ellen з каналу Гідочка розкаже. восьмого вересня тисяча п'ятсот четвертого року флорентійській публіці була представлена нова мармурова скульптура Давид, на той час ще дуже молодого скульптора Мікеланджело. Флоренція не була готова до Давида. Кожен, хто проходив повз площі Сіньорії, були просто зачаровані цією скульптурою, навіть ті, хто не розбиралися в мистецтві. Сам Леонардо да Вінчі, на той час дуже знаменитий вже митець, просто сказав: «Вау, він не очікував такого». Люди, які проходили повз нього, зупинялися, вони плакали, вони сміялися, вони аплодували. Ніхто не очікував такого результату. Навіть зараз вже п'ятсот років всі говорять про Давида, але чому? Що в нього такого? Чи немає зараз якоїсь скульптури, яка могла б перевершити його? Давайте розбиратись.
У першій половині п'ятнадцятого століття чи не всі культурні та фінансові сили Флоренції були кинуті на завершення будівництва та створення інтер'єрів собору Санта-Марія-дель-Фіоре. Замовником внутрішнього оздоблення грандіозного храму була гільдія торговців вовною. Консулу Флоренції замовили статую Давида для розміщення на одному із зовнішніх контрфорсів, розташованих в області апсиди собору Санта-Марія-дель-Фіоре. Статуя мала стати частиною скульптурного ансамблю, що складається з дванадцяти персонажів Старого Завіту.
Якщо говорити про Давида, то тут варто звертатися до витоків, а саме до того, з чого починалась робота над Давидом. Адже Мікеланджело не був першим претендентом на роль скульптора для Давида.
Опера дель Дуомо у Флоренції спочатку віддали це замовлення Агостіно ді Дуччо, а потім Антоніо Росселіно, майстрам ранішніх десятиліть. Але в них не вийшло працювати саме з тою брилою мармуру, яку їм представили. Консули розуміли, що якщо хтось ще відмовиться робити Давида, то це буде великим прецедентом, який буде показувати, що Флоренція ні на що не здатна. Саме тому вони вирішили віддати замовлення молодому, дуже амбітному, і я би додала впертому скульптору. Мікеланджело на свій молодий вік був достатньо відомий в Італії. До Давида він зробив також одну з найнеймовірніших робіт П'єту, яка з того моменту і до сьогоднішнього часу шедевр всіх часів. Про неї обов'язково зніму окреме відео. Працювати над Давидом – це важкий виклик для будь-якого скульптора. Але Мікеланджело любив брати на себе неможливе, те, що інші не можуть, і довести це до ідеалу.
Уявіть собі, ця брила мармуру чекала Мікеланджело аж сорок років. Вона чекала саме на свого скульптора. Сама брила мармуру була величезна, більше п'яти метрів у висоту і важила шість тонн.
Вона дісталася йому вже грубою, пошкодженою та крихкою, наявність численних отворів та тріщин. Мікеланджело називав цей шматок мармуру добре просмаженим, думаючи про те, скільки він пролежав на вулиці.
Цьому мармуру властива схильність до горіння, тобто втрата когезії кристалів. Ще однією перешкодою вважалася форма блоку, занадто висока і вузька, недостатня для повноцінного анатомічного розвитку фігури. Блок був настільки крихким, особливо в області під нинішньою лівою рукою, що існували побоювання, що після вирізання він не зможе витримати вагу фігури лише на своїх ногах. Мікеланджело добре розумів, що якщо хоче створити ідеальне тіло, йому треба ще навчатись. Тому він ходив в один із храмів, де були померлі, яких готували до поховання, щоб вивчати анатомію тіла. Йому було важко знаходитися в кімнаті з трупами, це було шкідливо для його здоров'я. Але він не знав іншого методу, як вивчати м'язи, мускули, кістки. Йому треба було своїми руками відчувати тіло, щоб з точністю передати його в скульптурі.
Мікеланджело казав: Давид уже закутий всередині цього шматка мармуру. Все, що мені потрібно, це звільнити його.
Він почав роботу дев'ятого вересня тисяча п'ятсот першого року. Коли художник випробував твердість блоку, обробивши його кількома ударами різця, занепокоєний цікавими очима тих, хто хотів побачити, як працюють над гігантом, він побудував огорожу навколо свого робочого поля. Образ Давида був вже відомий. Він розказував про майбутнього царя, який ще в молодості боровся з Голіафом. Незважаючи ні на що, беззбройний Давид збиває супротивника за допомогою пращі, а потім обезголовлює його власним мечем. Мікеланджело вирішив зробити Давида інакшим, не як героя після битви, як це робили ранні скульптори флорентійського ренесансу, такі як Вероккіо, Гіберті та Донателло, а як людину, котра в драматичному моменті готується йти на цю битву.
Це революція в мистецтві. Мікеланджело дійсно мав великий дар, але за ці два з половиною роки, котрі він робив Давида, він мало їв та майже не спав. Його тіло і руки були пошкоджені через ту працю, яку йому доводилося робити кожного дня. Це дійсно труд, який недооцінюється, я думаю, нашими сучасниками. Робота з мармуром вимагає поєднання грубої сили зі спритністю хірурга. Один невдалий крок – це рокова помилка для всієї скульптури. Це вимагає поєднання майстерності і важкої праці. Згодом у скульптора розвиваються такі м'язи, що він б'є по каменю з такою легкістю, як дихає.
Мікеланджело використовував класичну позу, відому як контрапосто, де більша частина ваги припадає на одну ногу, так що плечі та руки відхиляються від осі, від стегон та ніг, надаючи скульптурі динамічного вигляду. Поза Давида виглядає природною і невимушеною, і, очевидно, Мікеланджело довелося чимало попрацювати, щоб надати величезній і тяжкій статуї таку легкість. Фігура Давида зосереджена, м'язи у напрузі, обличчя суворе, праща, перекинута через ліве плече, обіцяє противнику смертоносний випад. Він в очікуванні грандіозної події. Мікеланджело хотів створити ідеал чоловічої краси. Заради створення точних пропорцій та зовнішньої привабливості своєї скульптури він пішов на деяке спотворення анатомічної будови людського тіла. Відсутнє як мінімум одне ребро та група м'язів на спині. Проте це зауважать лише медики та фахівці у галузі анатомії людини. Ми практично не бачимо рогатку, яку Давид тримає через плече. Митець має на увазі, що перемога Давида була зумовлена переважно його розумом, ніж його явною силою. Його впевненість у собі та концентрація – це цінності, які високо цінувалися в епоху Відродження, яка прагнула ідеалу мислячої людини. Скульптор зображує непохитну рішучість юнака саме у виразі його обличчя. Брови героя грізно насуплені, очі горять. Його ліве око дивиться вперед, а праве око сфокусоване на якомусь віддаленому місці. Це надає персонажу серйозного і загадкового вигляду. Рот з одного боку чуттєвий, а з іншого твердий та стислий, ніс гордий та класичний, ніздрі розширені. Він ні з кого не змалював, просто намалював сучасний на той час ніс, напружені м'язи шиї. Все це вказує на незламну волю Давида. Мікеланджело перебільшив розміри голови та правої руки Давида. Деякі дослідники вважають, що це посилання на біблійного Давида, що означає «сильна рука».
Всі чекали на Давида. Хтось очікував провалу, а хтось перемоги. До Мікеланджело прийшла спеціальна комісія, щоб оцінити його майстерність. Коли вони прийшли, вони просто не очікували такого результату.
Глава Флорентійської республіки сказав скульпторові, що ніс у Давида надто великий. Він вимагав його переробити. Мікеланджело вдав, що відсікає зайве, і обсипав критика мармуровою крихтою. Той знову дивиться на Давида і каже: «Ну, отак набагато краще».
Це дивовижна історія, котра показує, що дійсно саме митець розуміє, як повинен виглядати його шедевр, а не оточуючі. Перед комісією встала дилема. Давид вийшов занадто тяжким та високим. Тепер його не можна ставити біля купола, тому що він завалиться, та ще церкву всю завалить.
Тому постало питання, куди ж його поставити? Почались дебати.
Боттічеллі хотів, щоб скульптура була поблизу собора. Леонардо да Вінчі хотів, щоб вона стояла на менш помітному місці, на краю площі біля стіни, так як вони були суперниками. Але більшість комісії були за те, щоб поставити статую на площу Сіньорії, серці політичного життя. Давид спочатку уособлював лише релігійний характер, але під час створення скульптури Флоренція вигнала тиранів Медічі, та Давид Мікеланджело став символом республіканської свободи та захисту батьківщини від влади тиранів. Кращого знаку для щойно відновленої республіки та її цінності не можна було й знайти.
Перед комісією встала дилема. Як же перевезти такого гіганта? Він був вище п'яти метрів і важив більше ніж сто людей. Що робити? Для цього треба придумати якийсь спеціальний візок. Тут Мікеланджело показав свої інженерні здібності.
Він засунув Давида в дерев'яну клітку, завдяки якій мармур був завбачливо від'єднаний від дна. Там вона була надійно підвішена, а внизу пересували балки, змащені жиром. Змащували сальним жиром, щоб уникати вібрацій, які можуть пошкодити скульптуру. Шлях до площі зайняв чотири дні, а рухали її аж сорок людей. Під час подорожі група молодих людей, які були за Медичі, нападали на статую, кидаючи в неї каміння. Їх заарештували та відправили у в'язницю. Флорентійці були вражені красою та сміливістю Давида. Вони почали ототожнювати себе з атлетичним і гордим виглядом юного героя, інтерпретуючи це як вираження сили і могутності самого міста в момент його максимального блиску. Джорджо Вазарі стверджував, що Давид забрав славу у всіх статуй, сучасних та античних, грецьких та римських. У тисяча п'ятсот дванадцятому році в основу попала блискавка. Всі дуже переживали за тріщини. У тисяча п'ятсот двадцять сьомому році Давид постраждав від третього вигнання Медичі, які захопили Палаццо Веккіо. Щоб захистити себе, вони кидали з палацу меблі. Лава, що вилетіла з вікна, пошкодила ліву руку Давида. Реставрацію виконав згодом сам Вазарі. У тисяча вісімсот сорок третьому році скульптуру реставрували, але це тільки погіршило стан скульптури. Бачите, реставрація також може пошкодити. У тисяча вісімсот сімдесят другому році, враховуючи складні умови збереження, було вирішено зберігати статую в галереї дель Академії у Флоренції. Для розміщення великої статуї побудували нову трибуну з власним освітленням, гарантованим у верхній частині через світлове вікно. Але навіть в середині галереї якийсь божевільний в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пошкодив статую молотком, відколов великий палець з одної ноги і два з іншої. На щастя, все змогли реставрувати.
Не знаю, як вам, але мене дуже зворушує той шлях, який прийшлось пройти Мікеланджело. Для цього треба мати не тільки Божий дар, майстерність і талант, А також хотіти навчатись новому, мати відвагу, фізичну витривалість та впертість робити все ідеально. До зустрічі з Давидом я особисто вважала тільки його як символ краси та тіла і не настільки більше. Але коли я підійшла прямо дуже близько до нього, я не могла відвести свій погляд від його обличчя, тому що саме там я побачила зосередженість, напруженість та витривалість. Мене вражає те, що скульптор не хотів показувати тільки силу тіла та розуму. Він хотів показати в першу чергу силу духа та розуму. Тому що, уявіть собі, Давид на той час це молодий хлопець, який йде битися проти Голіафа. А Голіаф на той час це дуже високий чоловік, він важкий, він має великий досвід в битві, має агресію і знає, як треба вбивати. А перед ним стоїть хлопець, який має тільки пращу. І найголовніше, що я вважаю, це сила духу. Він вірить, що він переможе. Так, і, звісно, йому в цьому допомагає Бог. Мікеланджело отримав найскладніший іспит в своєму житті. Для кожного митця того часу було важливо, чи Флоренція визнає його майстерність. І він зміг це зробити, і ми це бачимо прямо зараз, і тут, і ще п'ятсот років тому. Як думаєте, чи варто було Мікеланджело проходити такий довгий і тяжкий шлях, що собою для вас уособлює Давид? І, звісно, як завжди, look around.